Позиція під кодом 429, жіночі футболочки зі спортивного матеріалу. Чи маємо лосіни? Так, у нас є лосіни, дві позиції. Є позиція лосіни спортивні середні великі розміри під кодом 035 і є лосіни спортивні всіх розмірів під кодом 35. Якщо бажаєте отримати огляди або здійснити замовлення, то напишіть нам на номер, який у нас на екранчику в прямому ефірі. Лосіни середні великі розміри, огляди їх ще поки що не робили, але вони є в наявності. Лосіни всіх розмірів, де в достатній кількості з професійного крою модельки зустрічаються, то огляди є. Яка ціна футболочок? Дана позиція футболочок у нас іде під кодом 429 з довгим рукавом зі спортивного матеріалу 3231 гривня. Є така ж сама позиція першого сорту з коротким рукавом зі спортивного матеріалу під кодом 426. Є жіночі, чоловічі футболочки, матеріал ХБ, є з довгим рукавом, є з коротким рукавом. Передивляйтеся, вибираємо, дивимося. Зараз у нас на огляді в прямому ефірі жіноча футболочка зі спортивного матеріалу першого сорту в хорошому стані. Вартість такої позиції 3231 гривня за мішечок вагою 25 кг. Передивляємося огляд цієї позиції. Кому сподобається, для замовлення достатньо дочекатися команди. Коли я скажу, що можна замовляти, по команді відписуємося, беру. Перші два лоти я вже показав, презентував сьогодні вашій увазі. Огляди є у нас в групі Viber, можете перейти, передивитися. Гляньте, яка насичена кольорова палітра. Розмірний ряд ідуть всі. Вартість мішечка 3231 гривня. Це йдуть з довгим рукавом, є схожа позиція також першого сорту з коротким рукавом. Якщо вже є бажаючі придбати саме цей мішечок, лот номер 3, то вже можна замовляти. Пишемо «беру», лот номер 3. Можете передивитися попередні два мішечки у нас в групі Viber. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Зараз у нас позиція жіночі футболочки зі спортивного матеріалу. Код даної позиції 429. По 2 долари 99 центів за кілограм. І відразу після футболочок, десь хвилин за 10, у нас будуть огляди і презентація новинки, нова позиція з нового надходження саме для підготовки до весняно-літнього сезону. Толстовочка з капюшончиком під кодом 377 за зниженою ціною по 1 долару і 75 центів будуть за кілограмчик. І сьогодні їх плануємо показати в достатній кількості, побільше, щоб кожен мав можливість вибрати.
Передивляйтеся, вибираємо з прямого ефіру, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію і без оглядів, зашиті не розпаковані мішечки. Ціна такої позиції 3231 гривня за 25 кг. Лосіни є в наявності, є лосіни середні і великі розміри під кодом 035 і є лосіни всіх розмірів з професійного крою, зустрічаються в достатній кількості. Огляди лосін у нас є. Футболочки чоловічі, футболочки жіночі є ось зі спортивного матеріалу жіночі. Є жіночий матеріал ХБ під кодом 04. Ціна 4052 гривні всіх розмірів, але середні і великі там також в достатній кількості. А саме ця позиція йде в нас зі спортивного матеріалу першого сорту в хорошому стані, яскрава кольорова гама. І лише по 2 долари 99 центів за кілограм. Якщо є бажаючі придбати саме цей мішечок, забираємо цей лот. Чи будуть на огляді лосіни великого розміру, поки що сьогодні не плануємо. Огляди лосін всіх розмірів є. Можливо, найближчим часом здійснимо і огляд і великого розміру, але сьогодні поки що не планували. Можете написати нам повідомлення, скинемо огляди лосін всіх розмірів. Ось така ж сама позиція, як всі розміри, тільки є ще середні, великі і батальні. По модельному ряду можете передивитися позицію під кодом 35. І так, друзі, три мішечки жіночих футболочок зі спортивного матеріалу щойно я показав, презентував вашій увазі. Забираємо перший, другий і третій. Огляди є в групі Viber. Зараз складемо цей мішечок і здійснимо вже потім презентацію нової позиції весняного сезону товстовочка з капюшончиком за акційною ціною під кодом 377. Далі у нас будуть на огляді, буквально хвилин за 10-15. Дякую, друзі, за увагу. Зараз викладу огляд цього мішечка і будемо продовжувати далі.